У другій половині ХХ століття Житомирський центральний стадіон був одним з найвідвідуваніших місць обласного центру. Тут проводилися змагання, концерти та фестивалі. Та на початку двотисячних і дотепер стадіон мав ось такий вигляд. Нині є надія, що все зміниться. Свідченням того є реконструкція західної трибуни та манежу, створення муніципального футбольного клубу «Житомир».
У нас план. Перше, західна трибуна, манеж повністю здана в експлуатацію, доріжки і зміщення поля, тому що ви бачили, да, те, те, що я сказав, що, що сьогодні на останні дві доріжки забігають в житловий будинок, воно буде зміщено десь близько шести метрів. І поле, і бігові доріжки, і футбольне поле має бути зроблено до кінця цього року. Вона включає в себе і, звичайно, дренаж. Ми ще розглядали можливість демонтажу трибун, ну, щоб вже взагалі зробити, якби вже такий вигляд мало європейський, але, скоріш за все, що в цьому році цього не вдасться зробити.
Окрім влади, реконструкції стадіону активно сприяє і обласна федерація футболу.
Вы видите, стадион, он в принципе небольшой, бюджет в области очень большой, четыре с половиной миллиарда. Поэтому я думаю, что власти под силу э, освоить вот этот стадион даже своими силами, э, даже без кабинета министров. Поэтому нужна, в принципе, воля, политическая воля.
У цьому році, запевнив голова облдержадміністрації, також буде проведена реконструкція футбольного поля та бігових доріжок.